Псалом 22. Молитва Господь, пастир мій. Господь турбується про мене як пастир. Я ні в чому не матиму недостатку. На зелених лугах там він мене оселив, при тихих водах піклувався мною. Мою душу навернув, провів мене стежками правди заради свого імені. Коли я піду навіть серед смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішили мене. Ти приготував переді мною трапезу в присутності тих, які мене тривожили. Ти намастив мою голову олією, твоя п'янка чаша найкраща, і твоє милосердя супроводжуватиме мене в усі дні мого життя. І я поселюся в Господньому домі на довгі дні.
Псалом 26. Молитва від страху та переляку. Господь моє світло і мій Спаситель. Кого мені боятися? Господь захисник мого життя. Кого мені лякатися? Коли підступали до мене злочинці, щоб їсти моє тіло, гнобителі й мої вороги, вони знемагали і падали. Якщо проти мене підніметься табір, моє серце не злякається. Якщо проти мене виникне війна, я на нього буду надіятися. Одного просив я в Господа, одного буду прагнути, щоб упродовж усього мого життя я перебував у Господньому домі, бачив Господню красу й оглядав його храм. Бо в день моєї недолі він сховав мене в наметі, він заховав мене в потаємному місці свого намету, підняв мене на скелю. І ось тепер він підніс угору мою голову на моїх ворогів. Тож я обійшов і в його наметі приніс жертву хвали.
Я буду співати і грати Господу. Почуй, Господи, мій голос, яким я кликав. Помилуй мене і вислухай мене. Моє серце сказало тобі: буду шукати Господа, шукало тебе моє обличчя. Тож я, Господи, шукатиму Твого обличчя. Не відверни від мене свого обличчя, не відвертайся від раба свого в гніві. Будь моїм помічником, не покинь мене і не залиши мене, Боже, Спасителю мій. Адже мій батько і моя мати залишили мене, а Господь мене прийняв. Господи, визнач законом дорогу свою, задля моїх ворогів веди мене прямою стежкою. Не видай мене людям, моїм гнобителям, бо проти мене повстали неправедні свідки, і несправедливість сама себе ввела в оману. Я ж маю віру побачити Господні блага на землі живих. І з нетерпінням чекай на Господа. Будь мужнім, нехай зміцняється серце твоє, з нетерпінням очікуй Господа.
Псалом 27. Молитва про оборону помазанця. До Тебе, Господи, я покликав. Мій Боже, не будь безмовним до мене, щоб Ти не мовчав до мене, і я не уподібнився до тих, які сходять у могилу. Почуй голос мого благання, коли я молюся до Тебе, коли я підношу свої руки до Твого святого храму. Не зачисли моєї душі до громади грішників і не вигуби мене з тими, які чинять несправедливість, з тими, котрі мирно говорять зі своїми ближніми, а в їхніх серцях зло.
Віддай їм згідно з їхніми ділами, за їхніми злочинними діями. Відплати їм згідно з ділами їхніх рук. Дай їм їхню відплату. Адже вони не збагнули Господніх дій та діл Його рук. Ти їх знищиш і більше їх не відновиш. Благословенний Господь, бо Він почув голос мого благання. Господь мій помічник і мій оборонець. На нього моє серце поклало надію, і Він мені допоміг. Моє тіло віджило. Тож я добровільно прославлятиму Його. Господь – сила народу свого, рятівник, оборонець свого помазанця. Спаси свій народ, поблагослови свій спадок, паси їх і возвелич їх навіки.
Псалом 29. Молитва за зцілення. Господи, звеличу Тебе, бо Ти мене підняв і моїм ворогам не дав насміятися наді мною. Господи, Боже мій, я закликав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів мою душу з аду, Ти врятував мене з-поміж тих, які сходять у могилу. Співайте Господу, праведні Його, прославляйте пам'ять Його святині. Адже гнів у спалаху Його люті, а життя у Його волі. Ввечері вселиться плач, а на ранок радість. Я сказав у своєму добробуті: повік не захитаюся. Господи, якщо Твоя воля, дай силу моїй красі. Ти ж відвернув своє обличчя, і я стривожився.
Господи, я кликатиму до Тебе і помолюся до мого Бога. Яка користь від моєї крові, коли я закінчу з отлінням? Хіба буде прах прославляти Тебе, чи проголошуватиме він Твою правду? Господь почув і помилував мене. Господь став моїм помічником. Ти мій плач обернув мені на спів. Ти роздер на мені верету і підперезав мене радістю. Щоб моя слава співала Тобі і не тужитиму. Господи, Боже мій, я славитиму Тебе вічно.
Псалом 30. Молитва. Не віддай мене в руки ворогів, Господи. Господи, я покладаю надію на Тебе, тож хай не буду засоромлений навіки. Спаси мене у своїй праведності й визволи мене. Прихили до мене своє вухо, поспіши спасти мене. Будь для мене Богом-оборонцем, місцем притулку, щоби спасти мене. Бо Ти моя сила і моє пристановище. Тож задля свого імені Ти поведеш мене й опікуватимешся мною. Ти виведеш мене із цієї пастки, яку мені наставили, бо Ти є моїм захисником. У Твої руки передам свій дух. Ти викупив мене, Господи, Боже правди. Ти не злюбив тих, які даремно плекають марноту. Я ж надію покладаю на Господа. Я буду радіти й веселитися Твоєю милістю, бо Ти побачив моє приниження і визволив із недолі душу мою. Ти не замкнув мене в руках ворога, а поставив мої ноги на просторому місці.
Помилуй мене, Господи, бо страждаю. Стривожилися з журби мої очі, моя душа і нутро моє. Моє життя проминуло в стражданнях, а мої роки у стогонах. У біді пропала моя сила, а мої кості стали дрижати. Для всіх моїх ворогів я став посміховищем, особливо для моїх сусідів і страховищем для моїх знайомих. Вони, коли бачили мене на дворі, втікали від мене геть. Мене забули, наче померлого, викинули із серця. Я став, як розбитий глечик, бо я чув наклепи багатьох, які живуть навколо. Коли вони зібралися разом проти мене, зробили змову, щоб узяти мою душу. Я ж на Тебе, Господи, покладаю надію. Я сказав: Ти, Бог мій, у Твоїх руках моя доля. Спаси мене від руки моїх ворогів, від моїх гонителів. Засяй світлом свого обличчя на Твого раба. Спаси мене у своєму милосерді. Господи, хай не буду я засоромлений, адже я волав до Тебе, а безбожні хай засоромляться, хай будуть зведені в ад. Хай заніміють обманливі уста, які в погорді й зневазі говорять проти праведного беззаконне. Яка безмірно велика Твоя доброта, Господи, котру Ти заховав для тих, які Тебе бояться, котру Ти перед людськими синами виявив тим, хто на Тебе надіється. Ти будеш оберігати їх у потаємному місці своєї присутності від людської гризні. Ти захистиш їх у наметі від нарікань язиків.
Благословенний Господь, бо виявив до мене свою дивовижну милість в оточеному місті. Тож у своєму подиві я сказав: я вже відкинений від присутності твоїх очей, але ти прислухався до голосу мого благання, коли я закликав до тебе. Любіть Господа усі Його праведні, бо Господь шукає правду, а пихатим віддає з надлишком. Тож усі ви, які надієтеся на Господа, будьте мужні, і нехай загартовується ваше серце.